E, значить, форма і сама структура будуть оновлені. Як само і у що це виліться, вили, ще не зрозуміло нікому, навіть тим, хто буде це реформувати, організовувати, але задумка така, щоб ТЦКшників не було масово на місцях. Тобто, коли потрібна їх робота, вони кудись виїжджають, і такі не знаю, там мобільні групи, виїзні групи. Якісь там транспортні такі дружини, але не буде масовості на місцях, це точно. А, надалі все, що буде відбуватися, буде абсолютно віддзкалювати до болот будь-які події. Наприклад, якщо, не дай Бог, їх літній наступ а, увінчається якимось успіхом. Ми, матим, ми матимемо такі самі успіхи на тій території. Сили сьогоднішнього дня наші рівні, і відповіді одне одному сьогоднішнього дня рівні. Все, що відбувається сьогодні, це паралельні, просто прямі. Сьомий восьмий місяць найнебезпечніший період для прориву тих покидьків. Сьомий восьмий місяць. Всі сили вони зараз кинуть на той наступ. Абсолютно всі карти будуть от просто туди. Поставлені чому? Тому що якщо не буде результатів, то їм буде повна торба вже на початку зими. Вони чогось це про себе розуміють. А так у них буде якийсь плюс-мінус там карде-бланш і вже а, округла, більш округла територія. Отаке От нехай не збувається ніколи і ні в якому разі. Великого троянського коня вони хочуть запустити на територію України. Ми будемо думати, що то ліс іде, а то рашисти йдуть. Ми будемо думати, що то гуманітарна допомога, а то рашисти йдуть. М -м -м. Тто, може, й має якісь догадки, про що це може бути? У вигляді чого це може бути Троянський кінь. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я точно знаю, що нас читають люди, які можуть повпливати на цю ситуацію. Мир воно просто таке неізбіжне слово. І мало того, що всі це зрозуміють. Кожна із сторін передумає сто раз і расисти в першу чергу умови того миру. Що значить ліс іде? А ми думаємо, що то ліс, а то расисти йдуть. Що то може значити? Зі сторони лісу, да чи якісь перевозки дерева? Крупні компанії дивитися, як вони заїжджають, і що там всередині перевіряти. Так, це треба обдумати. Якщо найближчими днями з ним щось трапиться, там якийсь нещасний випадок, або замах на життя, або ще якась трагедія чи непорозуміння, знайте, то така задумка. Режисерська. А, значить, от і все, що ми маємо знати про його заяви. Боже, які молодці. Вони половину не озвучать того, що вони нам ще дають. Молодці, дякуємо вам дуже. Так не не, не не виходить у Трампа виконати свої обіцянки, і він це розуміє. І для того, щоб не була повна срака його іміджу, він зараз буде переключатися, переключати увагу на інші життєво такі, знаєте, важливі питання: питання життя і смерті. Її там написано 400, Ну точно не 400 і е, навряд чи це будуть цілісні якісь такі апарати, машини. Е, щось буде окремо, щось буде по запчастях. Щось ми будемо дороблювати, перероблювати, але і на тому дякуємо. Людина при храмі при церкві, це про нового папу, напевно, вона зробить більше на сьогоднішній день, ніж Трамп і його обіцянки. Дай Боже, чекаємо.